Впродовж доби двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному району зосередження особового складу та двох радіолокаційних станціях рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У збройних формуваннях Південного військового округу рашистської окупаційної армії квітне дезертирство. Загалом у бойових підрозділах цього округу самовільно залишили службу понад вісімнадцять тисяч рашистських військовиків. Левова частка, близько дванадцяти тисяч утікачів, припадає на восьму загальновійськову армію зе ес ер еф, яку рашисти постійно залучають до бойових дій на сході України. Орієнтовно десять тисяч з них призвані біснуватим рашистським режимом за мобілізацією, решта дві тисячі – контрактники. У тимчасово окупованому Криму в районі мису Тарханкут пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. У Карачаєво-Черкесії невідомі здійснили напад на пост рашистських поліцаїв. Двійко рашистських мусорів перетворилися на хороших росіян, ще чотири знаходяться на шляху до перетворення.